9 березня ми відмічаємо свято день народження Тараса Григоровича Шевченка. Про те, як ще в 2004 році в Довгалівській школі, що на Ізюмщині, проходило це мероприємство, я пропоную вам подивитися.
Їхав козак на війноньку, сказав: «Прощай, дівчиноньку, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужу сторононьку».
Пани, пани, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров дітей ваших в синє море.
Шевченка?
Так.
Заарештувати. У вірші під назвою «Сон зухвало» описується його імператорська величність і государиня імператриця. Ви своєю просторічною мовою зневажаєте її величність. У своїх крамольних віршах виливаєте всю свою жовч. Як це там? Не можу пригадати. Смеркалось, огонь огнем.
Я нагадаю. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало, аж злякавсь я. Ура, ура, ура закричало.
Припинити! Государ імператор височайше велів признати Шевченка рядовим в окремий Оренбурзький корпус з правом вислуги, під найсуворіший нагляд, забороною писати і малювати.
І Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, мовній не забудьте пом'янути незлим тихим словом.